Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати пироги з лекваром. Починаю з борошна. триста грам борошна в мене. Все дитинство я готувала пироги з леквара з мамою і з бабкою своєю. Олія десять грам, одно яйце. Воду буду додавати вже скільки води забере, трішечки солі. Добавлю трішечки солі. Це десь буде кавова ложечка. Ось так. Спочатку буду розмішувати ось такою варіжкою дерев'яною і додавати воду. Воду я буду додавати теплу. Ну, не можу сказати, скільки я води добавлю. На триста грам. Може це буде сто п'ятдесят грам, може двісті. Ось як тістечко в мене заміситься. Скільки забере води в себе. Ви знаєте, я коли була маленька, ми із бабусею готували, із моєю мамочкою такі пироги з лекваром, з сестрою ліпили, ну дуже багато ліпили. Замішую руками, трошечки добавлю ще борошна. Ви знаєте, завжди замішую на одному яйцьове. Чому? Того, що тісто тоді буде м'ягеньке. І завжди додаю олійки трошки. Я вже тісто домішую, воно вже готове. Ви знаєте, завжди вимішую тісто в мисочках. То, що, бачите, не ліпиться вже. Я знаю, коли вже не ліпиться до миски, то тісто вже готове. І зараз віддихати буде, ну хоча б хвилин п'ятнадцять. Тістечко віддихнуло, я його вибираю. Ось, бачите, яке воно еластичне таке. Ділю його на дві частини. Притрушую мукою. Ви знаєте, я завжди роблю на дощечки дерев'яні. Я настільки це звикла робити. У мене так мамочка робила, бабуся, і я так роблю. Зараз, правда, можна купити силіконові коврики, це теж дуже зручно, але я вже так звикла. Так, розкатуємо тісто, присипаю мукою із середини на края. Бачите, я ось так розкатую, витягую його. Тісто я докатала. Ось у мене ось такий різачок є, бачите, ось такий. Я собі позначу.
Це різачок іще мамин, ви знаєте. Мамин різачок, мамина кастрюля, мамина оця качулка, в нас це качулка називається. Дощечка в мами була така велика, що в мене, ну, не вміщалася вона ось сюди на мою столешницю, цю маленьку. Починаю розкладувати леквар. Бачите, леквар у нас просто чорний. Я ось так от розкладую собі на ложечки і мені так удобніше. Все, я вже докладую. Ви знаєте, я потім покажу вам, як я варю леквар. Леквар вариться дуже довго, буває два дні, буває три дні. Того, що він має бути такий густий, густий, пригустий, має википіти вся рідина з нього і завжди треба мішати його, мішати, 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 але це дуже смачне варення. Його варять тільки в Закарпатті. Ось воно, бачите, якого кольору, воно просто чорне. Ось таке воно дуже смачне, це слива. Я спочатку їх так складую, бачите, косиночкою, а потім буду, так мені просто легше. Тепер беру виделочку і починаю їх заліплювати. Ви знаєте, моя мама так ліпила, мамочка, бабуся моя, і мене так навчили іменно виделочкою. Розкатую друге тісто. Ви знаєте, в мене за кордоном живуть дві сестри, давно вже живуть, вони заміж повиходили, одружилися там. І хочу сказати, я їм обіцяла, <laughs> що я зроблю ті вареники. Христинко, звертаюся до тебе. Наталко, якщо ви мене чуєте, бачите, я роблю обіцяні вареники. Півроку назад тоді обіцяла я зробити, я їх роблю. І це моя любима бабка Вера, яка, ви знаєте, я приходила до них в гості, і вона завжди робила ці вареники. Вареники – це був десерт колись. У нас не було, ну, як би сказати, ніяких шоколадок, ніяке таке, грошей не було, батьки не купляли нічого. І це був настільки смачний десерт для нас, що ми так чекали, щоб то ліпити і їсти. Кипить вода. Ось десь столова ложечка солі. Можна трішечки більше. Отак, чуть-чуть більше. І в кип'ячу воду закидаємо вареники. Ось так я буду робити, так мені буде краще. Так, уже киплять пироги мої. Буду варити пироги десь десять, вісім-десять хвилин. Ось дивіться, це в мене смалець. Свиний смалець. Це буде заправка до пирогів.
Ріжу цибулю, не маленьку, ось такими великими шматками. Піджарюю цибулю, додаю солі трошки і виключаю, готово. Цибулька наша готова. Вареники наші пробую. Готові. Готові, вибираю. Треба трошки чекати, щоб вода стекла. Ось так. Такі файні получилися, великі. Так, виливаю наш смалець. Пироги з лекваром готові. Ви знаєте, це найсмачніший десерт мого дитинства. Спробуйте, зробіть. Це все-таки смалець, цибулька, це дуже цікаво і неординарно для многих. В Ужгороді можна купити леквар у нас на ринках. Продають дуже багато цього леквара, є, тому що в нас його роблять, у нас його варять. І що хочу вам сказати? Смачного вам і будьте здорові!